А от всі ті товари це ваші чи це вони чисто для вітрини?
Багато людей думають, що це хтось там привозить. Немає. Можливо, таке в двотисячних роках було, що е, постачальники дають товар на вітрину. Ні, це наше. Е, дзеркало дев'ять тисяч гривень, розмір метр двадцять на метр. Да? Да, метр, а, метр двадцять на вісімдесят. В чорній металевій рамі. Виглядає дуже класно. Ні, Даш, товар весь купляємо. Е, знаєш, наскільки у нас? У нас, напевно, залишку на мільйонів чотирнадцять. Да.
Серйозно?
Ну, це з складським. Ми зараз підемо на склад, покажемо.
То фактично, якщо я прийшла і я хочу це зеркало, ви його можете взяти і запакувати мені, і мені не прийдеться нічого чекати.
Конкретно ця позиція буде запакована в е, заводське пакування, буде перевірена, прям дуже ретельно перевірена над камерами на наявність якихось там моментів. Якщо вони будуть, вас попередять, ну, якби поспілкуємося. А якщо їх не буде, воно все запаковується, страхується на повну вартість і відправляється. Якщо не подобається товар з вітрини, ми завжди кажемо, що товар йде з вітрини, ми відправляємо товар або від постачальника, або зі складських запасів. Замовляйте.
А, а таке питання, а якщо я замовлю товар з вітрини, то він буде дешевше?
Е, гарне питання, відповімо в наступному відео.